Взаємозв'язок складових фізичного здоров'я. Здоров'я людини є виявом її внутрішньої гармонії і гармонії з оточенням. Гіппократ. Що особисто для тебе означає бути здоровим? Давай почнемо із простого завдання. Візьми аркуш паперу та напиши сім різних варіантів продовження фрази. Для мене бути здоровим – це. Люди завжди докладали чимало зусиль, щоб зберегти та зміцнити здоров'я. Ще починаючи з сімнадцятого століття, лікарі вирішили розділити людину на тіло та душу. Хворою вважалася людина, в якої були певні відхилення від фізіологічної норми. З часом вчені дійшли висновку, що неможливо розділити тілесні та психічні захворювання, вони пов'язані між собою. Починаючи з другої половини ХХ століття виник новий підхід до заходів профілактики, методів зміцнення здоров'я та лікування хвороб. Холістичний. Це комплексний підхід до здоров'я як до цілісної системи, а не сукупності окремих складових із метою збільшення потенціалу здоров'я. За холістичного методу це стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя. Фізичне благополуччя – це добре фізичне самопочуття, бадьорість, раціональне харчування, заняття спортом, достатній відпочинок та дотримання правил гігієни. Соціальне благополуччя – задоволення соціальним статусом, ефективне спілкування та взаємодія з людьми, дотримання розпорядку дня, впевнена поведінка і самоповага. Психологічне благополуччя – це вміння вчитися, здатність приймати рішення, розуміти свої почуття та керувати емоціями, вміння подолати труднощі, усвідомлення свого призначення. На цьому уроці ми зосередимося на вивченні складових фізичного здоров'я. За відсутності високої температури, болю чи висипу, показниками фізичного нездоров'я може бути порушення сну, підвищена втомлюваність, відсутність апетиту, зіпсовані зуби, загальна слабкість або й нездорова шкіра. Для підтримання фізичного здоров'я потрібно регулярно, раціонально харчуватися, уникати шкідливих звичок, мати нормальну масу тіла, підтримувати свою форму, повноцінно відпочивати, дбати про особисту гігієну та проходити медичний огляд. Все це є чинниками здорового способу життя – харчування, рухова активність, відпочинок та особиста гігієна.
Щодня людина виконує найрізноманітніші дії – ходьба, навчання, хатні справи. Для цього необхідна енергія, яку людина може отримати тільки з їжею. Отже, харчування важливе не тільки для фізичної активності, а й для розумової діяльності. Енергетична цінність їжі має відповідати енергетичним потребам організму, тобто отримана енергія дорівнює витраченій. Рухова активність залежить від індивідуальних особливостей людини, соціально-економічних умов життя, доступності спортивних споруд та наявності вільного часу. Про те, щоб рухова активність була корисною, треба дотримуватися певних принципів. Оптимальний руховий режим з урахуванням біологічних потреб, віку та стану здоров'я. Систематичність занять і поступове збільшення навантажень, дотримання правил особистої гігієни під час спорту. Рухову активність потрібно чергувати з відпочинком. Відпочинок має бути повноцінний, але це не означає просто лежати на дивані. Найкращий відпочинок – це зміна виду діяльності з фізичної активності на розумову. І навпаки. Стан фізичного здоров'я кожного підлітка можна виміряти. Це індикатори фізичного розвитку. Морфологічні ознаки – зріст, маса тіла, пропорції розвитку частин тіла, стан постави, величина підшкірно-жирової клітковини та деякі інші. Функціональні ознаки, такі як життєва ємність легень, сила м'язів згиначів та розгиначів, частота серцевих скорочень, артеріальний тиск, обмін речовин та енергії. Показники розвитку фізичних якостей: сила, витривалість, гнучкість, швидкісні здібності та деякі інші. Тож дбайте про своє здоров'я. Та обов'язково пам'ятайте, що активність має бути пов'язана з відпочинком та харчуванням. Тільки тоді тіло буде здорове.